Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І цього тижня ми продовжуємо наші Halloween DIY. І цього тижня ми будемо робити з гіпсу саме будинок з привидами. І це буде не просто будинок з привидами, а саме підсвічник. Я вам покажу, як залити у форму гіпс. І після того розмалюємо разом з вами, щоб наш будиночок був максимально хеллоуінським. Давайте почнемо! Так, для того, щоб зробити наш будиночок, я купила таку форму. Це йде різдвяна форма такого пряничного а-ля будиночку, вона досить класна. Щоб зробити цей молд чітким, нам потрібна така ж така околутка, так звана. Вона тримає цей силікон в формі. Його нам, звичайно ж, треба буде дуже сильно закріпити, тому що інакше воно розвалиться. Якщо у вас, в принципі, можна залити в силікон і без цього, але сам будиночок не буде такий рівний, як коли в нас є це пластикове обрамлення. Так, ми його сильно закріплюємо, що коли ми залиємо рідину, то воно нікуди нічого не щезне. Так, ми трішечки його посунемо. В той час я буду використовувати надміцний гіпс. Його я купляла в Faroma Candles. Я вже його пробувала, він мені дуже сподобався, швидко застигає, дуже рівномірно, питань взагалі нема до нього. Нам потрібно буде ще посудина, як ви бачите, я вже в ньому багато всього робила, щось розмішувати і вода, і все, що нам потрібно. Першим я заливаю сам гіпс, ставлю сюди, після того додаємо воду, добре розмішуємо та будемо заливати. Частково моя суміш вже готова і вже подивлюсь, що потрібно буде ще додати, тому що, як на мене, вийшло у мене поки що дуже мало. Але коли у вас менше суміші, його просто простіше саме перемішувати дуже добре. Ви можете, звичайно, потім просто додати вже на другу частину, якщо ви за декілька разів заліте, не буде проблеми, просто почекайте, поки верхня суміш останню, яку ви залили, вона добре остине. Тепер даємо повністю висохнути. Найкраще, я бачу, тут ще трошки нерівномірно, найкраще йому дати висохнути хоча б 2-3 години, якщо це швидко застигаюча суміш. Але ви можете залишити його до ранку, і воно краще висохне. Після того ви вибираєте з молда і також даєте йому посохнути декілька днів, для того, щоб воно було повністю сухе і спокійно можна було далі з ним працювати. Вже пройшло декілька годин, і я буду витягувати з мого молду.
В принципі, після того я ще буду давати йому знову сушитися хоча б 2 дні. Я вже зробила таких багацько і зможу їх декорувати. Як декорувати їх до Різдва, так і до самого Хеллоуіну, і як ми це будемо робити разом з вами. Все дуже легко, ми тут просто, і коли воно добре висохло, воно все дуже легко виходить, не треба переживати. Трішки треба, як то кажуть, помучитися, але воно все виходить спокійно. Ох, такий будиночок в мене получився. Його, звичайно ж, треба зашліфувати, тому що він нерівномірний. Тут, де ми іменно заливали, на всіх інших сторонах він буде ідеально рівномірний. Крім того, тут щось, навірно, попало старе, але цю частину, де ми саме заливали, потрібно буде добре відшліфувати. Шліфувати ми також будемо тільки після того, як повністю висохне. А для цього потрібно, в залежності, в принципі, від гіпсу, але для швидко застигаючого надміцного гіпсу потрібно хоча б 2 дні, щоб точно воно було повністю сухе. Так, мій домик уже висох, але його треба добре пошліфувати, для того, щоб було видно, скажімо так, всі детальки. Для цього я буду використовувати губку і просто дуже добре пройдусь тут по всьому. В нас просто все тепер у гіпсі, але ми вже пошліфували, все в нас видно, тепер йдемо фарбувати, ну, після прибирання. Фарбувати буду чорним кольором, фарбою від Роси. В принципі, пофарбуємо поки що однотонним і після того будемо декорувати. Блін, як на мене, воно вже класно виглядає. Низ я так трошки тільки пофарбувала. Тут я все пофарбувала вже в чорний колір. І тепер я хочу намалювати дещо на ньому, а після того будемо прикрашати павутиною та кажанчиками. Так, що це за будинок з привидами без привидів? Але щоб їх не додати, я беру тонесеньку кісточку і ми тут намалюємо декілька привидів.
І на завершення ми беремо павутиння. Так, добре-добре його розкриваємо. І для завершення нам потрібно буде такий світильник на батарейках. У мене він з червоного кольору. Ой, щось не можу його включити тепер. І ми його просто ставимо внутрі, і воно в нас буде світитися. Я вам покажу вечором, як воно виглядає. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись, поставити лайк і залишити коментар внизу. І, звичайно, не забувайте про всі інші DIY до Хеллоуіну.